Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. О, на дворі зима, сніг, ми часу не гаємо. Треба в хаті утеплити вікно, щоб було тепленько. Трохи щось пластиліном заліпити, а трохи утеплювач позапихали.
Краскою намазали і взагалі не можна його закрити. Щілина 2 сантиметра. Видуває все з хати. О.
Воно не закривається добре, то він ту фарбу здирає там, бо видуває все тепло з хати. О, вже буде працювати.
Почало шевелиться. А то взагалі плоскогубцями повернути не можна було.
Котик гріється в хаті. Малий в ліжку спить, а цей тут ліг. Це я тут рушники почепила сушити. Не знаю, так по селах сушать. Так натягнула вірьовочку таку над тим. Вони ж чисті, випрані, тим більше з машинки витягаєш уже наполовину сухі, то чому б їх і не висушити отак в хаті, коли за вікном така хурделиця. Зараз покажу, яка в нас зима, дивіться. Гляньте, яка зима. Позасипало все снігом, позадувало. А мені дуже подобається зима. Тим більше тут, на Західній Україні, хай собі буде зима. Головне, щоб на сході України було тепло. Щоб наші хлопці не мерзли в окопах. Зараз вам підтягну. Отам покажу далеко, яка краса. Дивіться, які ялинки гарні там. Гляньте. Як гарно там. Бачите? Красиво.
Не можна битися. Чоловік тут шпателем поздирав то всю краску, поутеплював. Тепер залишилося мені тут прикрасити гарно вікно, і ми його закриємо. Покладу тут вату. Заодно буде і тепліше. От. І буде і тепліше, і буде красиво так. Я пам'ятаю, в дитинстві мені мама завжди казала: бери, поклади вату на вікна, і ми будемо утепляти, ставити двійні вікна, такі підвійники в нас називали. От. І завжди це моя була задача розкласти вату, там можна було покласти щось, прикрасити там на підвіконні ще. Якусь можна було відкритку поставити, чи якісь іграшки покласти, щось таке новорічне зробити. От. А воно насправді тепліше тут, як того. Позакриваєш таку ватою все, і воно тепліше. Та що вата якась не дуже. Не дуже якась вата. Зараз я ще вати принесу сюди покладу. Порозскубувати її гарно. Зроблю, то потім покажу, як буде готове зроблене вже. Ось такий декор я зробила. Ось отак поклала тут таку гілочку, таку декоративну, не знаю, що тут таке, глід, чи калина, чи що тут таке. І отак от дві отаких дзвоники такі в мене є. Я їх поклала сюди. Жовто-сині. І тут два поклала такі жовто-сині, дві штучки поклала. О, так у мене буде прикрашено таке вікно. Тепер я його зараз спробую закрити. Закрити. О, і тепер, о, вікно утеплене. Ось так. Так само дві іграшки. От. Ось так тепер у нас. Вже вечір стає, сонечко вже заходить. Його сьогодні й не було видно, бо хмарно було, холодно. Такі в нас пейзажі красиві з вікна видно. І отака краса в нас на вікні. <laughs> Так от. Хоч вікно стареньке, ну нічого, зато утеплили, красиво зробили. Тепер почепити тюль сюди, чи шторки, карніз поставити на місце. І буде гарно, і тепло. У мене смажиться рибка.
Я рибу смажу отак. Беру, насипаю в кульочок борошно. І в кульочку отак собі перемішала, перемішала. І обкачую рибу в борошні в кульку. Дуже зручно, борошно не розсипається ніде і не розлітається по плиті. Бо як у тарілці обкачуєш, то часто любить борошно розлітатися, особливо коли спішиш. Купила хек. Я коли була малою, то пам'ятаю, весь час тоді купляли мінтай, смажили. І я дуже любила їсти смажений мінтай і запивати молоком. Дехто каже, що рибу з молоком не можна їсти, що це протипоказано, але в мене була сестра, і я, ну, двоюрідня сестра, я ходила до неї, вона була трохи старша за мене, і вона їла з молоком все. Вона практично все їла з молоком, рибу з молоком, вона навіть шкварки їла, запивала молоком, огірок вона їла з молоком, і свіжий огірок. І я прийшла додому, неодноразово приходила додому і починала собі так їсти. Мені дуже хотілося скуштувати той смак, спробувати, яке ж воно з молоком. І я пробувала, і риба дійсно мені сподобалася з молоком. Наприклад, свіжі огірки я дотепер люблю їсти з молоком, запиваючи молоком. Огірочок, хлібчик і трошки молока, і в прикуску часничок. І дуже смачно. Зараз почнуть писати, що так не їдять, а я так їм. Я навіть колись на камеру можу показати, як я їм. Бо я так люблю їсти. Ось так, нехай смажиться. Присолюю рибку я просто на сковороді потім. І коли перевернула на інший бік, то тоді присолила зверху, посипала сіллю і нормально виходить. Просто так беру сіль, трошки солі зверху посипала. Ну, вона нормальна, сіль в олії розтає, можна ще трішки додати. О, так завжди роблю. І тут дощечка сохне. Поклала була. Рибу різала, то вмила, поклала, щоб посохла дощечка. Я щиро дякую вам всім за ваші коментарі, за теплі побажання.
Мої любі україночки, я так звикла читати ваші коментарі. І вже заочно, так би мовити, вас знаю, тому що читаєш коментарі, бачиш там ім'я, прізвище, і вже заочно цю людину, так би мовити, знаєш, вже якось так, як ніби як друзі, як ви мені такі якісь рідні зробилися. І буває такий випадок, що під кожним відео є ваші коментарі, а колись буває, що отак одне або два відео немає коментарів від когось. Ну, це ще так більш-менш. А коли буває, що декілька відео проходить і нема коментаря від тої чи іншої людини, то я вже якось і починаю переживати. Думаю, дай Бог, щоб все добре було в тої людини. Тому що якось звикаєш до людей, вже я не знаю, ви для мене якісь рідні зробилися, наче друзі, наче якісь знайомі, хто зна скільки років ми з вами. І я вам хочу щиро побажати, щоб у вас у всіх було все саме найкраще. І я вам хочу щиро побажати, щоб Бог беріг кожного з вас, щоб Бог оберігав вашу сім'ю, Божих благословінь вам, міцного здоров'я, успіхів у всьому. І саме головне, щоб дав Бог нам перемогу, щоб закінчилася ця клята війна. Дай, Господи Боже, нам миру, дай перемоги. Щоб закінчилася вже ця клята війна, щоб всі люди змогли вернутися додому, до своїх рідних домівок, щоб всі рідні, які зараз десь далеко одне від одного, що змогли зустрітися і жити разом. Тому що я знаю багато людей таких, які сім'ї, що хтось залишився в окупації, хтось виїхав, і в результаті ці люди не можуть, рідні, близькі люди не можуть зустрітися, не можуть побачитися, тому що отака між ними страшна прірва, оця війна. Але що я можу сказати? Тримаймося, рідненькі, тримаймося, рідненькі. Зібрали силу волі в кулак і пішли жити далі. Усміхнулися прийдешному дню. Радіємо всьому, що нас оточує, радіємо тому, що прокинулися, що Бог розбудив нас від сну, що дає нам дальніше життя. І, звичайно, дякуємо Богу за це все. І живемо далі. Живемо, незважаючи на те все, що для нас готує і планує ворог. Молимося за Україну, молимося за наші ЗСУ, молимося за Україну, за кожного захисника, за всіх людей, за українців. Дай, Господи, нам перемоги.
До мене на канал теж вже залізли рашисти, почали писати всякі гадосні коментарі. Я де бачу, звичайно, ті коментарі, я видаляю, навіть блокую тих людей. А може, десь якийсь коментар і не замітила, не побачила, тому що відео дуже багато і може бути таке, що я якийсь коментар десь не замітила. Якось так. Так що тримаймося, рідненькі, все буде добре, все буде Україна. Сідаємо їсти, бульбочка варена отака, картопелька, засмажила її олійкою з цибулькою, огірочки, рибка смажена. І будемо їсти чайок. Всім смачного, хто разом з нами їсть. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Тетяні. Божих благословінь вам, пані Тетяно, здоров'я міцного та усяких гараздів. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».